Так, друзі, напекла я сьогодні пряників. Ще вони гарячі. Склала їх у залізну миску, бо дуже гарячі, щоб не поплавилося, а потім накрию. І ось трішечки наклала, вже щас віднесу до батьків. Дві синійки у мене вийшло. Є такі, знаєте, дужче жарені і блідніші. Батькам більш блідніших поклала, а собі таких, знаєте, залишила більш там на дні жареніших. Рецепт на око. Смальцю, кефіру, яйця, цукор, сода і борошно. А тоді орішки зверху присмажені, орішки з цукром отак подавила, попритрушувала скалкою і порізала. Такі гарні, ну дуже смачні, дітям сподобалися. Зараз і до батьків віднесу. Друзі, всім привіт! Я Людмила. Щойно йду від батьків. Принесла ось таку красуню. Вона штучна і була в нас заматана повністю у таке, у тряпчинку таку. І тепер, що я хочу, її так, знаєте, розкласти, щоб з неї лишні оці ці повилітали, які відпадатимуть голочки. Ось почистити її від штучного снігу, від вати. Це ми так робили. Ось так. Ось бачите? Біленьке, оце почищу. Це ми ватку клали, наче білий сніг штучний робили. Треба трошки розрівняти. Отак порозкладати її, порозгортати, хай поки що постоїть, провітриться. А малі ганяють, а коти чистяться. Он яка краса. Сидить, чекає, чекає Аліса. Аліса. Аліса сидить, чекає їсти. І коти чекають їсти, а мале бігає теж. Гості, мабуть, будуть. Всі коти чистяться. Ну, це вже справді коти. Тут уже немає про що говорити. От питають, кіт не кіт? Ні, це кішка. Та ні, це коти у мене, які, бачите, гарні. Оцей кіт набрався реп'яхів. Я не знаю, як ми його очистимо. Подивіться, скільки на ньому багато реп'яхів. Ой-ой-ой, бачите, що робиться? Ой, хвостик який, не знаю, чи вистригатимемо, чи щось йому робитимемо. О, бачите? Отаке мурзілка така в нас. Не знаю, мабуть, будемо стригти. Це ось буде поначіп. Оце із-за цього не люблю таких волохатих котів. Треба буде брати і ножничками все повистригати. Це який гарненний, гарненний який. Да?
Такий повний. І маленький тікає. Всім привітик! Ми в Ніжині, в місті. Були на базарі, зараз будемо їхати далі. Прогріваю машину, вирішила зняти вам відео. Ви знаєте, ми багато обійшли <laughs> різних магазинів, переміряли достатньо одежі. Але такого нічого, щоб подобалося, не вибрали. Так, машина моя розігрівається. Знаєте, прогріть треба. О, все, заспокоїлася. Все добре, сьогодні ще треба заїхати буде на заправку, заправити і бензину, і заправити й газу, бо в мене газ-бензин. Нагрівається машина, поки не нагріється повністю на бензині. Тому в зимовий період часу дуже входить його багато. І зараз нагріємо, і буду я їхати у Дивоцін. Буду передавати посилочку чоловіку, дещо він мені замовив, випічку буду робити. Ну, знаєте, посилка буде така малесенька, бо буду передавати саме його побратим в руки, не посилати. Ось так. Так, погляньте, ми тут напроти гуртожитка зупинилися, скільки багато машин у нас. Так, по вулиці, до речі, дуже цікаво. Так, йдемо в магазин у Дивоцін. Що тоді набрала, вам покажу. Бачите, Дивоцін, де працює. Так, друзі, я вже вдома. До 15-ї години ми їздили. І поки приїхала, розтопила грубу, наносила дров. Зараз вам покажу дещо ми купили. Погляньте, ми купили декілька світшотів. Ось такий колір такий красивий, зеленкуватий. Такий голубець з зеленим, наче чи бірюза. Десь такого кольору, дуже красивий. Це на Андрійка. Він у мене метр 80 зростом, був десь місяців два назад. Зараз ми його не міряли, але він дуже худий. Худий, то ось такий на виріст. Все, що було, стало малим в один момент. Всі навіть ті кофтини, то на мене малуваті навіть на мене, які є, налазять. Ну, буду я їх доношувати. А йому купили новий гардеробчик. Захотів він ось такий, на такому, як вам сказати, така, бачите, флісочка. Ось. З розрізиком на зиму. Та купили йому ще спортивні штани.
Так, ось так. Всі ці по 700, а оцей зараз також наче 700. Не знаю, немає десь написано. Ну, усі, майже всі три по 700 гривень. І купили, і меншому купили також світшот. Взагалі, молодь не розумію, все чорне, щоб ніде нічого не написаного не було, ніде не малюнка не було, все мені не таке. Ну, то не подобається. А ось, бачите, з таким теж флісиком. Ледь вговорили на ось такий світшот. Ну, нехай носить. Чи реглан, чи як їх називають, мой не так, не мой неправильно назвала. Ну, дітворі, оце ось таку одежу покупили. Отже, чотири речі, що велике, що мале, що штани, що кофточка, чи регланчик. Все воно по одній ціні, все 700. Що далі я купила? Далі я вам буду показувати, що я купила для чоловіка. Як я вже говорила, буду передавати посилку його побратиму. Вологі серветки. Знаєте, обходила, обшукала дуже-дуже-дуже багато магазинів. І в Єві, і в Просторі, і в Велмарті, і в Аврорі. То це в Аврорі взяла ось такі по 50 гривень. Вони великі за розміром. Він мене просив, щоб, знаєте, щоб були такі широкі, щоб великі були. Скільки обходила, це трогали, трогали, вони звертаються, ну, знаєте, щоб такі були. Маю надію, що так будуть такі, як він хотів. Потім ось такі купили. Це також все на передачу. Потім драже сподобалося йому. Тоді просив козинаків. Звичайних козинаків ось такі. Так, тоді просив він ще щербету чи іриски, іриски як назвати, але три штучки, не більше йому вистачить. Так, три штучки і четвертого Андрійку попросив. І мені треба. Тобто все те, що я йому, буду складати по цю сторону. Потім ми купили халви. Халви купили і з арахісом, і ванільної. Це вже купили собі. Дві собі такі купили і дві нашій діду з бабою нашим. Ось такі.
Так, і ще ми купили насіння смажене, ось таке вже лущене насіння, каже, дві пачечки. Ось ціни не пам'ятаю. Говорить, не знаю, не пам'ятаю, не буду. І купила ось таку відкривачку. Відкривачка у мене та поламалася. Вірніше, вона була, я винесла на вулицю. Влітку на вулиці минулорічна розкривала, де воно ділося, загубилося. А та, що була, поламалася. Так, ще один пакетик. Що ще просив? Просив сухарики. Два пакета сухариків. Пачечки, дві пачки. Ось таких Флінта. Прохання є прохання, нехай буде. Потім він просив цукерок. Купила шоколадки по 201 на 60 гривень. І ще купила, ага, ось такі цукерки «Ромашка». А цих ромашок на 100 гривень взяла. І ще я хотіла йому купити такі цукерки «Мадам», але я їх поки що не знайшла. Можливо, ще десь похожу по магазинах в себе, щоб було, ну, справжні шоколадні. Потім просив шампунь. Ось таку я собі купувала, до речі, дуже добра. Це українське виробництво, мені сподобалося. У останніх три рази, крайні три рази я мила голову, мені сподобалося ця шампунь. Артемчик попросив дезодоранту. І ще замовлення було на парфуми. Щас покажу. Купили парфуми на всю сім'ю. На 800 гривень набрали. Так, це ось такі баночки ми купували окремо. Бачите, одна маленька, ну, трішечки налита, а одна повна. Це номер 10, Лакоста, зелененька чи червоненька якась наливали. Тобто це хлопцям буде, якщо сподобається, то добавимо, а це чоловіку відправимо. 10 гривень мілілітр, баночка на 50, тут 40 мілілітрів, тобто 400 гривень, тут 20 мілілітрів. І тут у мене, бо 800 заплатили, скільки це буде? 600, і тут виходить 20, бо 32, тут баночка на 50, а тут баночки на 32 повна, і тут виходить на 20. Але це жіночі, 313 номер, хто бере на розлив в Україні. Дуже-дуже пахне, мені дуже подобається, беру завжди собі на розлив. І що я ще взяла, то це взяла я сосиски. Обов'язково передати випічку. Будемо пекти сосиски в тісті і буду я йому пекти печиво з горішками. Так, це в холодильник, а це зараз все спакую в окремий пакет. Ось такі мої покупки були.